Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Коли на небозводі запалає, сміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам нагадає народження Спасителя Христа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Як прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було всього більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздоровляю!
Дякую.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Зіронька ясна на небі сяє, з Різдвом Христовим вас вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цьому слові будьте здорові. Син Божий народився.
Молодець. Дякуємо Ларисі Володимирівні. Я думаю, що тут і батьки доклали, да, своїх зусиль. Ви дуже красиві, дуже талановиті. Я також вас вітаю з наступаючими прийдешніми святами, і Різдвом, і Новим роком. Я бажаю, щоб усі-усі ваші мрії здійснилися, щоб ви були здорові, щоб ви посміхалися, щоб ви отримували подарунки, отримали під ялинкою ті, які забажали. Забажали всі вже, я так думаю. Да, замовили. Ну і, звичайно, я бажаю вам щасливого і мирного дитинства, щоб нарешті наступив мир, і ми всі могли щиро радіти, щиро отак зустрічати свята, щоб ви так само і продовжували такі традиції, тому що давно не було у нас таких, да, за цими подіями таких свят. Але ви молодці, дуже вам за це дякую.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і здоров'я вам з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди назвали. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Коли на небозводі запалає, сміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам нагадає народження Спасителя Христа.
Три, чотири. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Як прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А хто це там тупає?
Та це наша коза. Впустіть її погрітись, а то в неї вже і копита, і роги змерзли.
Та вона нам всю підлогу рознесе і вазони погризе. Не можемо впустити вас.
Та вона в нас така гарна, така розумна, така весела.
Ну то заводьте.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза хвостом, там жито ростом.
Де коза буває, там все проростає. Ой, візьмися, коза, в боки і покажи свої скоки.
Там там тра та та да та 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 да там пам пам тра та тара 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 там та та там та та там та тара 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 рай тарарам пам пам. Ой! Лікаря! Лікаря!
Я лікар. Хто тут хворий? Зараз огляну. Треба цій козиці три куски сала, щоб вона стала і весела стала. Капусту, щоб у вас не було пусто.
Дарую вам чесник вашого дому оберіг.
Дарую вам горіх, щоб щасливий був весь рік.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та вона в нас така гарна, така розумна, така весела.
То заводьте.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза хвостом, там жито ростом.
Де коза буває, там все проростає. Ой, візьмися, коза, в боки і покажи свої скоки.
Там там тра та тара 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 там пам пара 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 пам та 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 тара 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 та. Ой, лікаря!
Лікаря! Я лікар. Хто тут хворий? Зараз огляну.
Треба цій козиці три куски сала, щоб вона стала і весела стала. Дарую вам капусту, щоб у вас не було пусто.
Дарую вам часник, вашого дому оберіг.
Дарую вам горіх, щоб щасливий був весь рік.
Ілля, виходь посередині. Ілюша.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді і любові, свої помилки визнавайте, ближніх своїх пробачайте.
Саша.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було всього більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздоровляю.
Радо вітайте, в хату закликайте, на щастя, на долю усіх посівайте. Хай сонце вас гріє, а вітер вам віє, хай дощик водичку від неба вам сіє, хай житом пшеницею нива радіє, хай серденько людське любити уміє. Ми вас посіваємо щедро словами, щоб слово родило рясними ділами, бо слово від серця, як зерно у ниву, хай сіється слово на долю щасливу. З Новим роком, на здоров'я!
Вероніка. Громче.
Сієм жито на добро, а на сміх гроші чудо.
Маша.
На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь.
Стали построїлися.
Прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й здоров'я вам з ним, щоб на нашій Україні нива процвітала, щоб у цьому році всі біди не
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Як прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрувальникам двері відчиняйте.
Артем.
Добрий вечір в нашій хаті, а ви раді нас зустрічати?
Молодець.
А хто це там тупає?
Та це наша коза. Пустіть її погріти.
Посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Зіронька ясна на небі сяє, з Різдвом Христовим вас вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цьому слові бувайте здорові!
Дякую. Дякуємо, розумнички.
Тара-тара-тара-тара, там-пам, пара-пара-пара-пара-пара-па. Та-та-та, та-та-та, та-та-ра-тара-тара, та-та-та, та-та-та. Ой, лікаря!
Лікаря! Я лікар. Хто тут хворий? Зараз огляну. Треба тій козиці три куски сала, щоб вона стала і весела стала.
На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь. А від заздрісних осіб сіємо пшеницю, хліб.
Три, чотири.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Зіронька ясна на небі сяє, з Різдвом Христовим вас вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цьому слові бувайте здорові!
Дякуємо вам, дякуємо, Саша.
Ой, який гарний мішок.
Другий Б піднімається наверх.
О, так, Саша, клади в мішечок солодощі.
Там у нас і гроші були, і цукерки були сюди.
Да, молодець.
Погляньте, що ми наколядували. От який сюрприз нас чекав. От який сюрприз нас чекав після вертепу. Бачите? Наступного року я бажаю, щоб ви всі інші піднімали руку, хто хоче грати в цій казковій різдвяній виставі. Так, а тепер всі сіли, будемо частуватися. Щоб ви були здорові, щоб ви не хворіли.